Давайте зайдемо з вами у туалет у самому звичайному німецькому ресторані. Тут дезінфекція. Стоять квіти, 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 скрізь квіти. Тут стільці для малечі, для дітей. Це розраховано для людей з інвалідністю. Тут стоять шкафчики. В цих шкафчиках знаходяться подушечки, які стеляться на стільці на літній веранді. Раковина, вода, зеркало, мило, дезінфекція, друге і автоматичне подання бумаги. І бумага вийшла. Все. Ось такий має вигляд туалет у звичайному німецькому ресторані.